Українці повинні забиратися геть із Польщі. Черговий скандал, який змінив усе. Поляки знову шокували. Напад прямо в автобусі у Варшаві. Жесть. Депутатка із Гданська звела наклеп на водія українця. Втім, миттю поплатилася за це кар'єрою. Гасло «Слава Україні» підірвало парламент. РФ намагається дотиснути Польщу. Яким чином? Про все це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Гучний скандал розгорівся у Варшаві. Невідомий чоловік прямо в автобусі почав ображати українку, звинувачуючи її в бандерівщині та вимагаючи, щоб громадяни України залишили Польщу. Жінка на образи не реагувала, натомість цього не витримала польська активістка.
Ale to ty chłopem jesteś, pedałem! Geju jebany! Zamknij pizdę, bo ci najeżdżę. A ty mnie nie nagrywaj, kurwa! Ty nagrywała. A ty nie wpierdalaj.
У відповідь чоловік почав ображати жінку, хапав за одяг, а потім вдарив її головою в обличчя.
Він кричав щось про Бандеру та казав їм тікати з Польщі та повертатися до своєї країни. Саме тоді ми вирішили сказати йому замовкнути. Потім він почав кричати, переважно на Женю, і я почав знімати. Він напав на Женю, і через 5 годин у неї досі кровоточить ніс.
Сама ж правозахисниця Зенобія Жачик зізналася, що на захист українки серед цілої юрби пасажирів зважилася стати лише вона.
Ніхто мене не підтримав і не втрутився у конфлікт. Всі дивились у телефони і вдавали, ніби нічого не відбувається. Хоча автобус був повний. Якийсь чоловік взагалі стояв прямо між нами з нападником. Це видно на відео. Він тримався за поручень. Якби він просто перегородив йому шлях, нападу на мене могло б не статися.
Зрештою, нападника вдалося виштовхнути із автобуса на наступній зупинці, після чого водій зачинив двері. Постраждала миттю написала заяву до поліції. Правоохоронці розглянули справу і все-таки затримали кривдника. Ним виявився 38-річний поляк. Йому загрожує штраф, обмеження волі або до 2 років ув'язнення.
За нашою неофіційною інформацією, Артур М. зізнався у нападі на жінку. Весь інцидент був зафіксований партнеркою активіста на свій телефон та камерою спостереження в автобусі. Поліція вже охороняє відеозапис.
Напередодні у мережі активно обговорювали ще один скандал. Депутатка Гданської міської ради Сільвія Цісонь заявила, що у неї стався конфлікт із таксистом з України. За словами жінки, водій нібито висадив їх не там, де потрібно, образив жінку, намагався плюнути та навіть застосував перцевий газ. Однак за декілька годин у мережі з'явилася зовсім інша інформація.
Wie pan, jak się nie orientujemy, to trzeba wracać do swojego kraju, a nie być w kraju, w którym się nie zna języka i się nie wie, jak jechać. Oczywiście skarga pójdzie i będziemy rozmawiać w inny sposób.
На записі, який став вірусним, видно, як чоловік, який є українцем, вільно розмовляє польською. Натомість видно, як радниця громадянської коаліції агресивно звертається до нього, вживаючи ненормативну лексику. Зрештою, вона каже, що час повертатися до своєї країни. На записі не видно, як політика обстрілюють перцевим спреєм.
Зрештою, обидві сторони конфлікту звернулися до поліції за захистом. Після розголосу жінка зрештою вибачилася за ненормативну лексику, однак все ще переконана, що фізичний напад на неї водій таки здійснив. Ба більше, депутатка попросила призупинити своє членство в клубі та партії «Польська ініціатива». Її прохання виконали. У мерії ж назвали інцидент неприйнятним проявом ксенофобії, підкресливши, що кожна людина має право на повагу та безпеку. Нагадаємо, що не так давно ще один польський депутат Роберт Фріц назвав гасло «Слава Україні» нацистським і закликав його не використовувати у стінах їхнього парламенту. Обуренням він вибухнув після виступу своєї колеги Клаудії Яхіри.
Sława Ukrainie!
Chwilą mieliśmy tutaj dowód pewnego haniebnego zawołania banderowskiego i nazistowskiego. W polskim Sejmie takich rzeczy jeszcze nie było. To tak jakby ktoś zakrzyczał tutaj Sieg Heil. To jest hańba. Pani Jachira mnie w tej chwili nie słucha, ale mam nadzieję, że usłyszy.
На такі вислови політика гостро відреагував посол України у Польщі Василь Боднар.
Під гаслом «Слава Україні» українські військові йдуть у бій, захищаючи свою землю від російського агресора, боронячи незалежність своєї держави, а також безпеку Європи, зокрема Польщі.
Він також нагадав, що в Україні законом заборонено використання як нацистської, так і радянської символіки.
Спекуляції навколо гасла «Слава Україні» з намаганням прив'язати його до крайніх нацистських ідеологій є хибними і невиправданими. Вони грають на руку ворожим наративам, спрямованим на розкол демократичної спільноти.
До слова, за даними ЗМІ, політики Конфедерації польської корони, до якої, власне, і належить Фріц, упродовж останнього року декілька разів знімали українські національні прапори з адміністративних та публічних місць в різних регіонах Польщі як символ солідарності з українським народом, який протидіє російській збройній агресії. Ну а тим часом у Польщі інші проблеми. РФ зробила перші кроки до вторгнення в країну. У Варшаві забили на сполох і вже тягнуться до ядерної кнопки. Путін піднапружився. Неочікуваний поворот подій. Ось-ось може статися те, що перепише світову історію. Про це детальніше розкажемо у сюжеті вже за мить.
Нова ядерна вісь Європи. Польща готова перетворитися на країну з власним ядерним щитом.
Як президент Республіки Польща, я вважаю, що Польща повинна брати участь у ядерному розподілі. Вона повинна мати власні ядерні, енергетичні, цивільні та військові потужності.
За словами Навроцького, у цьому питанні Польща розраховує на підтримку Франції. Для Варшави це не просто союз, а спосіб отримати саме ту зброю, яка змінить правила гри в Європі та кине виклик як Москві, так і Брюсселю.
Это заявление польского президента прозвучало вскоре после беспрецедентной атаки российских дронов на Польшу. И хотя на этот раз десятки дронов были дронами-разведчиками, которые не несли непосредственной военной угрозы, многие в Варшаве продолжают опасаться, что атака повторится. И в следующий раз это уже будут ударные дроны.
Щоб закріпити ядерне співробітництво, Польща готується підписати Нантський договір – документ, який має поглибити взаємодію у сфері оборони та безпеки. І хоча Навроцький визнає, що говорити про це ще зарано, його позиція очевидна. Польща має намір брати участь у ядерному розподілі.
Тот факт, что в Польше начинают задумываться о собственном участии в получении ядерного оружия от союзников, показывает тот уровень обеспокоенности, который существует в странах Центральной Европы в связи с продолжающейся российско-украинской войной и непониманием западными лидерами, как они вообще могут остановить эту войну в обозримой перспективе и противостоять амбициям России, которые активно поддерживаются из Пекина. И появляется понимание, что в случае, если стремление Путина продолжать войну против Украины в течение неопределенного времени не будет остановлено западными усилиями, а на Дональда Трампа тут надежды невелики, то эта война будет приобретать все новые и новые формы и, в конце концов, переходить через границы Украины.
Перелякана нещодавнім повітряним вторгненням, Польща стрімко взялася переймати український досвід у боротьбі з російськими дронами. До Києва прибув віце-прем'єр-міністр та міністр оборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш разом з делегацією Міноборони та Збройних сил країни. На порядку денному військово-технічне співробітництво, подальша підтримка оборони України та загальна ситуація з безпекою у контексті російської агресії.
Сейчас мы видим, что так или иначе это одно из прямых доказательств необходимости не просто Украине перенять опыт Запада военный, а уже обратная история о том, что это страны НАТО должны перенять значительную часть украинского опыта ведения войны, современной войны, настоящей войны, уже которая не совсем соответствует тем учебникам, которым учат в лучших военных академиях НАТО, да, при всем уважении к их опыту.
И это создает нам, это на самом деле дополнительный маркер зависимости взаимной.
Варшава та Київ також домовилися про співпрацю у сфері протидії безпілотникам, обміну інформацією про повітряні загрози та впровадження технологій оперативного застосування розвідувально-ударних дронів.
Возможный анализ России, такой разведывательный, как будет действовать Европа в случае начала вооруженного столкновения. Вот если Россия, допустим, нарушает воздушное пространство по-настоящему, серьезно, да, то какие силы реагирования НАТО может поднять, как они выглядят, откуда и сколько каких самолетов взлетает. То есть вот чисто понять рамку реагирования. Если Россия действительно проводит на серьезном уровне такой анализ, то, ну, это маркер того, что нужно готовиться на самом деле к серьезному боестолкновению между западными и российскими вооруженными силами, несмотря даже на то, что будет с Украиной, закончится ли война в Украине или она не закончится.
Одночасно Польща запускає безпрецедентну програму переозброєння. Її витрати гігантські, зокрема, це бойові літаки та вертольоти, широкий перелік бронетехніки, системи ствольної та реактивної артилерії, сучасні комплекси ППО та боєприпаси. При цьому Варшава активно нарощує власне виробництво зброї. Крім того, на наступний рік України запланований рекордний оборонний бюджет – 200 мільярдів злотих або близько 55 мільярдів доларів, що становить приблизно 4,8% ВВП. Також ведеться робота щодо значного збільшення чисельності збройних сил з 200 тисяч до півмільйона осіб. Польська влада всяко підкреслює, країна задіє всі доступні ресурси, щоб гарантувати собі безпеку.
У це важко повірити, але слідом за Польщею ще низка країн готується до оборони. Франція збирає військо, Німеччина укріплюється, країни Балтії у повній бойовій готовності. Москва підвищила градус напруги. Ось-ось може відбутися перший серйозний удар. Яким він буде та найголовніше, у який бік Європи, про це вже за мить.
Європа активно готується до війни з Росією. Більшість лідерів країн ЄС упевнена, масштаб сьогоднішнього конфлікту обов'язково вийде за межі України. Адже Путін і не думає зупинятися. Слідом за Києвом він хоче взяти Варшаву, Вільнюс, Берлін та Париж.
Ну, а дальше там Париж, Берлин, ну и на развалинах Вашингтона Мы напишем наши скромные имена. То есть примерно такое настроение.
І подібні висловлювання Кремля щодо можливого вторгнення в Європу на Заході більше не вважають пустими балачками. Країни ЄС активно готуються до потенційного, а точніше, цілком конкретного вторгнення.
Москва бачить себе в стані війни із Заходом загалом, а це також включає НАТО. Росія розглядатиме слабкість як запрошення піти ще далі і перевірити злагодженість і рішучість НАТО захищати кожен дюйм своєї території.
Першими свою рішучість дати відсіч кремлівським окупантам не словом, а ділом показали країни Балтії. Литва, Латвія та Естонія активно готуються до можливого вторгнення, приводячи військові підрозділи у бойову готовність та зміцнюючи оборонні рубежі на кордоні з РФ.
Усі країни НАТО, які межують з Росією чи Білоруссю, роблять висновок, щоби стримати можливий наступ, потрібні кошти, які ще нещодавно вважалися неприйнятними.
По всій довжині кордону з Російською Федерацією з'являються протитанкові їжаки, рови, ряди колючого дроту і так звані зуби дракона. Доходить, здавалося б, до смішного, проте тільки так можна протистояти путінській армії.
Появляются и более необычные методы обороны. В Литве когда-то осушили болото на границе страны с Белоруссией. А теперь говорят, что болото надо наливать заново, чтобы русские танки не прошли. И в целом правы.
Тим часом Франція готується не оборонятися, а приймати поранених, багато-багато поранених. Офіційний Париж спішно перевіряє лікарні щодо розміщення там військових. Французька влада вважає, що напад Кремля на Північно-Атлантичний альянс відбудеться вже через 6 місяців.
Власти Франции поручили медучреждениям по всей стране быть готовыми к масштабным боевым действиям в марте 2026 года. Об этом и вот с такой вот точностью пишет французская газета «Ле Фигаро». По данным журналистов, в Париже прогнозируют сценарий, при котором страна должна стать тылом, способным принять большое количество раненых солдат из Франции и даже других европейских стран. Ведется подготовка к возможному приему до 50 тысяч одних только военнослужащих за полгода, то есть от 100 до 250 человек ежедневно.
Паралельно влада Франції активно готує до можливого вторгнення і свої військово-повітряні сили. Як і більшість країн Європи, Франція набирає і екстрено навчає все нових і нових добровольців.
Французское общество очень сильно и, так сказать, ответственно относится к угрозам будущего. И с точки зрения статистики молодых людей, например, Опросы многие проводятся по разным оценкам, но подавляющее большинство, но не подавляющее, но половина, больше половины молодых даже людей уже записываются, готовы проходить военную службу, записываться даже добровольцами на эту военную службу.
А от у Німеччині черг із охочих вступити до Бундесверу не спостерігається. Місцева влада зізнається, що вже відчуває дефіцит кадрів.
Нам потрібно приблизно на 50-60 тисяч солдатів більше, ніж у нас є сьогодні у постійних збройних силах. Звісно, постає питання, а чи достатньо буде? Я можу тільки повторити, обов'язковий призов до армії зараз нам ні до чого, поки в нас немає можливості. Йдеться про казарми та підготовку солдатів.
На цьому тлі у Європі наростає тривога серед населення, поки естонці з жахом чекають нових провокацій у повітрі з боку російських мігів, поляки, на територію країни яких уже неодноразово залітали путінські безпілотники та шахеди, поспішно тікають із країни. Дедалі більше за них шукають житло за кордоном. Якщо вірити західним агентствам нерухомості, жителі Гданська, Варшави і Кракова активно перебираються, зокрема, до Португалії та Іспанії. В останній кількість заявок на житло від поляків за останній місяць збільшилася щонайменше втричі.
Лише 30% опитаних відповіли, що хотіли б виїхати з Польщі у випадку нападу, 70% готові залишитися. Але яка насправді реальна цифра? Ми, звісно, побачимо тоді, якщо розпочнеться таке вторгнення або розпочнуться обстріли. Те, що поляки вже давно купують квартири в Іспанії, подалі від можливого нападу на свою країну, це вже загальновідомий факт.
Тим часом польська влада активно вкладає гроші у власні бомбосховища. Їхня модернізація та облаштування для багатьох польських міст чи не першочергове завдання.
Органи безпеки країни розпорядилися перевірити майже 4 тисячі будівель на придатність в якості укриттів. Також уряд республіки виділив 5 мільярдів злотих.
А от німці у разі нападу з боку РФ не тільки нікуди не збираються тікати, вони навіть у муніципальні бомбосховища не поспішають. У Німеччині злетів попит на будівництво власних бункерів. І все через той самий страх нападу Росії на країни НАТО. Так, з січня 2025-го кількість запитів на проєктування та будівництво бункерів у Німеччині зросло наполовину, пише видання Білд. Особливо багато заявок на персональні бункери від німців надійшло після останніх путінських провокацій. А найбільшу популярність у громадян ЄС сьогодні мають приватні бункери середнього розміру площею 30 квадратних метрів. Вартість кожного такого становить приблизно 30-50 тисяч євро.
Як ви оцінюєте скандали довкола українців, які повсякчас розгортаються у Польщі? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже 470 тисяч підписників. Далі більше, побачимось.